Про зміни в законодавстві щодо соціального захисту військовослужбовців та членів їхніх сімей. Долучаємо до нашого етеру нашу наступну спікерку. Це Людмила Денісова, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. І, до речі, буде також на екрані з'явиться номер гарячої лінії Українського центру захисту прав людини. Якщо маєте запитання, ви можете звернутися за цим номером. І вже є з нами пані Людмила. Ми їй кажемо доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Людмило, чи мають право члени сімей військовослужбовців, які загинули в полоні, на одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень? Скажіть, будь ласка.
Зараз ще ні. Тільки прийнятий закон був, який розповсюджує таке право, в тому числі на членів сім'ї, яких військовослужбовець загинув в полоні. Президент підписав, от тільки 30 липня цього року він опублікований, цей закон. І тому він буде діяти з 31 серпня, тому що чітко в законі написано, що через місяць з моменту опублікування. Що цей закон передбачає? Ну, нарешті визнали, що знаходження в полоні військовослужбовця – це не якась відпустка від військової служби. Це та сама військова служба. І якщо раніше, якщо військовослужбовець загинув під час бойових дій через отримане поранення, каліцтво, то родина отримувала 15 мільйонів гривень. А якщо військовослужбовець загинув в полоні, то ця сума була значно менша. І тому зараз же визнано, що все ж таки військовослужбовець так же саме, знаходячись в полоні, він захищає нашу батьківщину. І тому зараз з Кабінету міністрів України визначено термін до 31 серпня привести до закону всі свої нормативні документи, порядки, щоб вже члени сім'ї військовослужбовця, який, на жаль, загинув в полоні, незалежно від причини смерті, тут треба це розуміти і знати, незалежно від причини смерті, вони могли отримати належну їм допомогу, одноразову грошову допомогу у розмірі 15 мільйонів гривень. Тому ми очікуємо на зміни, які затвердить уряд, і обов'язково потім надамо відповідні роз'яснення цим громадянам, які будуть потребувати це.
Тут, а чи закон має зворотну дію в такому випадку? Чи ті люди, які були? Угу.
Дуже правильно ви задали питання, що так, від закон розповсюджується і діє з моменту 24 лютого 2022 року. Тому що всі, хто загинули в полоні з цієї дати, члени сім'ї будуть мати можливість отримати ці 15 мільйонів.
У нас лишається ще 5 хвилиночок. Питання також про законодавчі зміни щодо виплати військовослужбовцям в разі втрати працездатності чи інвалідності внаслідок поранення. Що це за зміни?
Це дуже важлива зміна, це цим же законами. Вони будуть діяти теж з 31 серпня. Кого це стосується? Військовослужбовець через поранення, каліцтво, отримання таких ушкоджень здоров'ю і відносно якого він встановлено, що він втратив працездатність, але без призначення інвалідності він мав отримати одноразову грошову допомогу. Але тільки в тому випадку, коли він за 3 місяці впорається після отримання такого поранення. Тобто людина, це ж дуже, знаєте, маленький термін, тому що потрібно пройти реабілітацію, дуже бюрократія, поки всі документи зберуть. До нас зверталося багато людей, які просто не можуть це оформити, і їм потім відмовляли органи відповідні щодо призначення. Тепер нарешті вже змінено термін і можна це зробити протягом року. Тобто це важливо, що люди будуть захищені, що долати бюрократію це складно, і все ж таки закон став на боці вже військовослужбовців. І друге, це стосується військовослужбовців, яким призначена група інвалідності. Тобто це інша категорія. Раніше була правова невизначеність. Тобто було передбачено законом, що, наприклад, якщо перша група, то 400-кратний сума одноразової грошової допомоги складає 400-кратний прожитковий мінімум. Яких прожиткових мінімумів? Тепер визначено, що ця сума призначається з розрахунку прожиткового мінімуму, встановленого державним бюджетом України на 1 січня того року, в якому призначена, встановлена група інвалідності.
Наприклад, якщо це в 2025 році, то розрахунок 400 прожиткових мінімумів буде призначатися з суми 3028 гривень. Це 400 на першу групу, 300 – це на другу групу інвалідності і 250 прожиткових мінімумів на третю групу інвалідності. Тому врахуйте це, коли будете оформлювати, якщо такі військовослужбовці, які отримали групу інвалідності, зараз нас чують та бачать.
І ще зовсім маленьке ще уточнення, повертаючись до історії з військовополоненими, там, наскільки я пам'ятаю, йдеться, що компенсації не будуть взагалі для військовополонених, які здалися добровільно в полон. А як, в принципі, цю межу вирахувати, де зрозуміти, що людина добровільно чи не добровільно здалася в полон? Я пам'ятаю ті настанови совєтської армії, що там треба застрелитися чи підірвати себе гранатою, та ми таке часом бачимо і тепер в російській армії. То хто це визначає і як щодо добровільності?
Ви знаєте, дійсно це питання. От, наприклад, Азов. Вони здалися в полон, тому що вони виконали наказ Верховного Головнокомандувача. Зараз ми очікуємо таких роз'яснень, що все ж таки, коли люди або життя, або полон, тобто, безумовно, люди йшли в полон, щоб потім спробувати знову захищати нашу батьківщину, коли вони повернуться з полону. Ведь 90% всіх, хто повертається з полону, не користуються можливістю звільнитися з військової служби, якщо вони взагалі можуть ще служити. В такому стані повертаються. Тому ми зараз очікуємо цих роз'яснень і обов'язково вам дамо таку інформацію.
Що ж, дякуємо дуже за цю інформацію. Lyudmila Denisova була з нами, правозахисниця, очільниця Українського центру захисту прав людини. Ви також маєте можливість звернутися до цього центру за телефоном гарячої лінії, отримати безкоштовну консультацію чи допомогу у вашому питанні, особливо якщо вона стосується зараз прав військовослужбовців та їхніх родин.